Вітаю! Хто ж не любить смачні, соковиті та ароматні реберця? А якщо вони виходять смачніше, ніж у реберні, то це супер! Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом неймовірно смачних і ароматних реберець з чорносливом. Хоч я і не люблю чорнослив, але в поєднанні з м'ясом це нереальна смакота. Реберця набувають легкого прикопченого аромату, а м'ясо просто тане у роті. Тож давайте готувати цю смачну та неймовірно ароматну страву. Для приготування нам, звичайно, потрібне свиняче ребро. Також можна готувати за цим рецептом не тільки свиняче. Ребро обирайте таке, на якому найбільше м'яса. Реберце обов'язково треба очистити від плівки. З однієї сторони ребра завжди є ось така плівка. Ось так вона дуже легко піддівається ножем і дуже гарно стягується з ребра. Реберце помите, висушене, від плівки звільнене. Тепер з однієї сторони ребра нам треба зробити розрізи. Між кожною кісточкою я роблю розріз, не доходячи до низу, приблизно на півтора сантиметри. Звичайно, все залежить від товщини ребра. Ось такі розрізи я зробила на, по всьому ребру між кожною кісточкою. Далі для зручності я перекладаю ребро у контейнер і тепер до нього треба додати приправи. В мене тут одна третя чайна ложка солі, одна третя чайної ложки часнику сушеного, трішки суміші перців та повна чайна ложка з горою паприки копченої. Всю цю суміш я перемішую і тепер цими приправками я гарненько натираю все ребро з обох сторін і обов'язково не забуваю натерти в розрізах. Паприку я вам дуже раджу додавати, так як вона додає гарного кольору, а з приправками, звичайно, можете експериментувати і додати те, що полюбляєте ви. Ребро, яке я готую, має вагу один кілограм. Цієї кількості приправ і солі повністю достатньо для цієї кількості м'яса. Гарненько обтерла з усіх сторін, м'ясо підготовлене, тепер треба приготувати для нього смачний маринад. Маринувати я його буду у соєвому соусі, його я додаю чотири столових ложки. До соєвого соусу я додаю пів столової ложки меду і дві столові ложки олії. Олію використовуйте будь-яку, яку полюбляєте. Змішуємо маринад між собою, головне, щоб розчинився мед. І коли вже маринад став однорідний, мед розчиниться, цією сумішю змащуємо гарненько повністю з усіх сторін і в розрізах реберця.
Якщо маринад залишився, то його також виливаємо зверху на ребро. Цієї кількості маринаду повністю достатньо для цієї кількості м'яса. Тому я й додала солі лише одну третю чайної ложки, тому що соєвий соус солоний. Дуже раджу вам використовувати саме соєвий соус у маринаді, без соєвого соусу це не буде так смачно. Після того, як реберце гарно змастили маринадом, беремо чорнослив і вкладаємо шматочки чорносливу в кожному розрізі. Можна вкласти в кожен розріз по два чорнослива, можна чередуючи один-два, можна тільки по одному. Тут дивіться за вашим смаком і бажанням. Ось так я навкладала чорнослив у реберце і відправляю в такому вигляді ребро до холодильника на дві-три години, щоб ребро гарно промаринувалось. Можна, звичайно, залишити і на ніч, але в принципі дві-три годинки достатньо. Через дві годинки я витягаю ребро з холодильника і вкладаю його в рукав для запікання. Якщо не любите ви запікати в рукаві, то тоді замотайте в пергамент, а зверху у фольгу. Але мені більше подобається саме рукав для запікання. В ньому і скоринка гарно з'являється, і ребро дуже гарно пропікається. В розігріту духовку відправляю ребро та запікаю при температурі сто вісімдесят градусів півтори годинки. Після запікання витягаю ребро з духовки, дуже обережно розрізаю рукав для запікання, він дуже гарячий. Розкриваю реберце та тим соком, який виділився з м'яса, поливаю зверху ребро. І знов відправляю реберце у духовку, але вже у відкритому стані на п'ятнадцять хвилин до гарної золотавої скоринки. Витягаю смачне, ароматне та дуже гарне реберце із духовки, нарізаю його на шматочки та можна насолоджуватись цією неймовірно смачною, дуже гарною та дуже ароматною стравою. Як завжди, бажаю вам смачного та до зустрічі у наступних відео.